десятого вересня святкує свій день народження капітан Ольга Миколаївна із села Брід Закарпатської області. Вітають її мама, сестри та їх родини. Сестричко моя люба, ти сьогодні іменинниця, і я з радістю та теплом на серці тебе вітаю. Хочу тобі побажати щастя, чистої любові, міцного здоров'я та сил, творчої наснаги та бажання жити яскраво. Нехай кожен твій день буде прекрасною, незабутньою пригодою, а навкруги завжди будуть найкращі друзі. Бувай щаслива та отримуй від життя усе найкраще. Із днем народження, сестро!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, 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 многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.